Привіт усім! Сьогодні маємо 26 липня. Я знаходжуся в себе в саду на трикутнику. Був сьогодні зранку такий більший дощ. Там, де я працював, ну як працював, в себе дещо робив. Мокро. Вирішив я прийти в сад, подивитися, як тут справи. А тут справи такі, що потрібно робити, так би сказати, перев'язку, тому що йде перетяжка. Так, слідкую я за відео, які знімає Костя Бариба. Буду я робити так, як він рекомендував. Насічки такі буду зрізати ножом. І це все замотувати ще раз. Взагалі багато я відео дивився на рахунок фундука, привитого на ведмежому. І так логічно я це все обдумав, вирішив, буду я стрічкою така, що розкладається, другий раз перемотувати. І буду я їх підв'язувати, щоб зняти парусність, щоб не була така парусність, а якщо буде парусність, щоб це все не виламало. Зараз я підійду. Тут я вже зробив. Тобто прив'язати, щоб отак було. Дав ізолятор, щоб не було також перетяжки, ізолентою і це все мотаю. В двох місцях прищепа і в двох місцях підщепа. Грецький горіх треба формувати. Ну так, де-не-де є вже врожай. Ще треба формувати ці гілки першого порядку, другого порядку, все руки не доходять. Щось я весною там пробував, попідрізав, а вони гонять, конкретно гонять. Ну, вже плоди маємо на деяких горіхах. На деяких я зривав, це в основному зверху, тим не менше. Продовжую я про фундук, привитий на ведмежому. Використовую для ізолятора таку трубу ізоляційну. Ізолента. Ріжу такі полоски, мотаю і все. І фіксую. Це склопластикова арматура, вона більш-менш подається. В одному з відео Кіктенко рекомендував її.
Але він рекомендував на грецькі горіхи. Вона в мене така стоїть. Вона в мене така стоїть. Але це виходить 18, а там в мене номер 8. І такі справи. Так що прививав я ведмежий, не всі пішли, не всі прижилися. Там було пару штук, що прижилися і потім засохли. Такі маємо результати. Отже, результат, процент виходу невеликий, але тим не менше треба спасти ті прививки, які прижилися. І це все треба, щоб, на мою думку, щоб вітер не поламав. Це все я таких підв'язок не бачив. Це все придумав сам. Хто моє відео дивиться, той знає, що я люблю поекспериментувати. Ось така склопластикова арматура. Зверху така була у мене матерія, замотав, щоб воно не пошкоджувалося. І будемо працювати, будемо працювати. Будемо працювати далі. Треба формувати, тому що лідер щось зверху помалу йде, а ці бокові пішли такі по-різному. На все часу не вистачає. Так що будемо експериментувати далі. Хто моє відео дивиться, то він знає, що я часто люблю експериментувати. От і проведемо експеримент. Так, Кості Бариба велика подяка, тому що він цю тему щеплення фундука в Україні, він її розповсюджує, ділиться цими, як то кажуть, секретами. У нього секретів немає. Як він робить, так він і говорить.